Шукаємо дім для Берти. Ця собака була безжально викинута людьми та ледь не загинула. Але після того, як потрапила до Коломийського притулку для тварин, пролікована, простерилізована та вакцинована. Зараз Берта справжня красуня, яка вчиться знову вірити людям. Собака чекає на нову родину у Коломийському притулку для тварин, що на вулиці Горбаша, десять.
Берточка. Бертуся, ну ходи, мама не обідить. Так. Так. Ми підемо, підемо разом, пішли.
Собака Берта досі з обережністю підпускає до себе людей, навіть тих, які її врятували та люблять. І на це є вагомі причини, розповідає працівниця Коломийського притулку для тварин Надія Томенчук.
Не бійся, не бійся, не бійся. Мама біля тебе. Берту викинули в Шевченківському парку. Вона була голоднюща, худюща, вся в кліщах, поцарапана, в ранах, покусана. Всі гонили. Це парк, всі хочуть гуляти, вона до кожного підбігає, бо голодна, хоче їсти. Всі оце копають, гонять. Побачили дівчата-волонтери, почали бити на сполох, ми її забрали.
Берта вже кілька місяців у Коломийському притулку для тварин. Тут її полікували, простерилізували, вона отримала необхідні вакцини.
Вона боїться довіряти. От їй треба той час адаптуватися, вона неймовірно грайлива, вона гавкуча. В неї такий гарний, такий дзвінкий голос. Це прекрасна тварина-компаньйон. Вона дуже ніжна собачка, дуже ніжна.
Ця ніжна тварина у вольєрі притулку дуже чекає на нову родину. Надія Томенчук каже, нові власники Берти точно не пошкодують, бо це справді друг, вірний та люблячий. Собаці подобаються прогулянки, особливо на озері чи річці, бо дуже любить плавати.
Вона може бути на подвір'ї, ну більше це квартирний варіант. Вона не робить ніяку шкоду, вона акуратненька, вона проситься, вона дуже чемна, вона дуже контактна. З іншими тваринами взагалі немає проблем. З котиками те ж саме, ніякої агресії взагалі. Єдине, що вона боїться. Ти підвищуєш голос, вона зразу все згортається, вона боїться. Вона хоче уваги і ну, ніжності. Мабуть, били, тому що вона дуже боялася повідка. В неї така істерика була, плач, сльози течуть, ти не розумієш, що з собакою робити. В неї течуть сльози. Потихесенько, наділа ошейник, привикла. Тепер ми гуляємо. Прекрасна собачка.
На свою нову родину Берта чекає у Коломийському притулку для собак безхатьків. Заклад знаходиться на вулиці Горбаша, десять, поблизу хлібокомбінату.
Умова – це любов, відповідальні руки, відповідальне харчування, утримання, не на привіз, однозначно. Це може бути вільний вигул на подвір'ї, може бути квартирний варіант, може бути в будинку. Ну, холодно їй на вулиці. <laughs> Вона короткошерстна, вона ніжна і їй холодно. Отака, так? Отака велика дитина така.
Більше інформації про Берту за телефоном нуль п'ятдесят нуль двадцять сім дев'яносто дев'ять вісімдесят.